Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ще один привид нашого минулого і дружбан Кеосаяна за сумісництвом. Майже опричник, вірний пес, каральний телегвардієць, псевдомесія, сценічна істеричка, паяц, путінський мракобіс. Це далеко не всі ролі багатоликого антиукраїнського шовініста Івана Охлобистіна, небезпечного медійного ворога.
Я конкретний демон. Мене навіть не критикує ліберальна країна, тому що, ну, зі мною все ясно.
Зірка початку дві тисячі десятих, точніше зірки, і цей кінь апокаліпсису, і його вічно всім незадоволений доктор Биков, саркастичний та трішечки зухвалий завідувач терапевтичного відділення, приніс Охлобистіну справжню славу.
Ти безмізка інфузорія з роздутою зарозумілістю, безрукий ембріон!
Хтось із вас може нашвидку пригадати бодай ще одну його роль? Українці сміялися з інтернів та дозволяли собі цитувати Бикова ледь не на медичних форумах. Успіх був такий, що Ваня навіть планував покататися по Україні з творчими вечорами.
Потрібно розглядати більшою мірою як така хвороба, недорозуміння, глупість, слабкість внутрішню. Інколи для хворі люди мають бути зцілені насильно.
Ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року він мав привезти в Україну інтерактивний моноспектакль, шоу-програму «Духовні бесіди». І першим його планував зустріти Харківський національний академічний театр опери та балету.
Каток – одна з найвідоміших і протирічних будівель в Харкові.
Організатори шаленіли від успіху. Вони представляли Ваню не лише як актора, сценариста та режисера, а як філософа, священника, прекрасного сім'янина та батька шістьох дітей.
Ну, вітаю, Севастьян Григорич. Доброго ранку!
Тобто це мало бути щось середнє між філософією медицини, життя і трохи безумства. Квитки розкуповували, аудиторія чекала.
Ми з дітьми вдячні Богу більш за все за те, що мама не стала мусульманкою. Інакше б ми п'ять разів на день би раком стояли.
Але у дві тисячі чотирнадцятому Росія окупувала Крим, а Ваня радо привітав болотних братів із цим історичним поверненням.
Так, я симпатизую фашизму. Ну, я православний, це так, в принципі, нормально ж, ні? Крим наш? Все наше.
Тоді в Харкові замислились, може оговорився, може одумається, тому шоу-програму перенесли на листопад. Але ні, Ванька не одумався, бо ж чим думати?
Вся національна гордість зводиться до ненависті, до ненависті до Заходу.
Далі Росія окупувала частину Донбасу, і тут самопроголошений кремлівський екзорцист остаточно прозрів. У ньому прокинувся типовий російський пропагандист, який вирішив врятувати братній народ від самого себе.
Нарешті мені буде не соромно дивитись в очі людям Новоросії. Нарешті Донбас повернувся додому, і разом із ним повернулась справжня російська Україна.
Після публічного сказу цього місіонера його запрошення на творчий вечір остаточно скасували. Образ дотепного лікаря перетворився на символ зраджених ілюзій.
Я дуже суперечлива людина сама по собі, постійно в пошуку.
Це називається дещо інакше. Але про все по черзі. Тож ще у дві тисячі чотирнадцятому Україна чимало зрозуміла. Тоді Ес Бе У заборонила Охлобистіну в'їзд і всім його альтернативним особистостям заразом.
Я жертва випадкових обставин.
Ваня, мабуть, думав, що на цьому все закінчилось. Перепланував графік та вирішив мотнутися як проповідник до Латвії.
У нього все рівно нічого не вийде, він не вимовляє літеру «Р».
Але латвійцям двічі повторювати не потрібно. Вони добре вчаться і на чужих помилках. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року їхній тодішній міністр закордонних справ Едгарс Рінкевич все вирішив. У своєму тоді ще твіттері написав, що заборонив в'їзд Охлобистіну до Латвії.
Я вирішив оголосити Івана Охлобистіна персоною нон-грата для Латвії, враховуючи заяви, які вважаються такими, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу.
Причина – це численні заяви коня апокаліпсису. Їх можна розцінювати як розпалювання міжетнічної ворожнечі.
Які сильні слова, думав я тоді.
Окрім цього, латвійському високопосадовцю сильно не сподобалось висловлювання Ваньки щодо представників секс-меншин, з чим путініст явно не погодився.
Щодо цього є строга інструкція у Святому Письмі. Ну, Содом і Гомору спалили ж!
Причому вже за місяць Едгарс Рінкевич зробив камінг-аут, на що доктор імперських ілюзій відреагував років через п'ять. Ну, запої вони такі, затримують реакцію.
Той, хто мене заборонив у Латвії, поставив у незручне становище весь латвійський народ. Весь народ вийшов.
Проте це ні Едгарса, ні сам народ Латвії не зачепило. Рінкевич пробув міністром аж до дві тисячі двадцять третього року, а після став президентом. А от Ванька суттєво просів.
Я прожив довге грішне життя. Мені п'ятдесят сім років. Шукати мені взагалі нема чого. Я готовий пожертвувати собою в будь-який момент.
Через те, що Латвія є членом Шенгену, заборона на в'їзд до цієї країни означала чимало. Наприклад, автоматичне внесення Охлобистіна до чорного списку на кордоні всіх країн угоди.
Ну, в мене є телевізор там, скажімо так, у мене є YouTube, і там все ще, але цього все рівно недостатньо.
Пропагандисту Путіна не залишалось нічого іншого, як задовольняти себе подорожами до квазіреспублік. Тож він на зло всьому гнилому Європейському Союзу взяв тур до так званої Д Н Р.
Там все по-чесному, а тут поки ні.
На окупованих територіях доктор духовного сказу публічно підтримав бойовиків. І не просто словами. Він привіз подарунки ватажку сепаратистів Моторолі та його обраниці.
Вам подаруночок і вашій супружнице, чарівний подаруночок. Ось, краще напою, ну, тільки бабуся жене, а тобі, а тобі маск-халат. Дякую вам велике.
Що сталося з Моторолою, Гіві та іншими персонажами, добре відомо. А от після таких витівок Ваньки українське держкіно заборонило показ фільмів та серіалів за участю Охлобистіна, включно з інтернами.
Єдиний шлях розбійника і тих, хто стає на цю стежку, і це має бути абсолютно зрозуміло, ну, це четвертування, це смерть.
Ніхто нікому не дав право тут займатись неправедними справами.
Викладач ненависті прекрасно вжився у свою роль майже на все життя. У дві тисячі шістнадцятому навіть отримав паспорт псевдоформування Д Н Р.
Вручається паспорт Донецької Народної Республіки. Остання цифра серії – п'ятірка. Вам, Іван Іванович Охлобистін.
Я завжди був прибічником, ярим прибічником ідей руского міра. Я із захопленням вітаю рускую весну.
Якось вже і не дивує поведінка актора-путініста. Іван, як він сам сказав, дурень, закликав канонізувати трьох мертвих терористів – ватажка так званої Д Н Р Захарченка і ліквідованих головорізів Моторолу й Гіві.
А мамонти де?
Хоча це тріо убивць українців стосунку до церкви не мали жодного, навіть до російської, православної, але то можна було й не казати.
Вони можуть місце вшанованими бути, а якщо вже далі там, ну, по канонічному ряду, якщо вже дива починаються, то просуваються в ранг всеросійських святих.
Але давайте відверто, і в Охлобистіна раніше не склалось зі служінням Богу. І тут точно дивно, адже ці подвійні ер пе цешні стандарти йшли поряд із Ванькою все його життя.
Блажений, хто вірує, тепло йому на землі.
Охлобистін каже, що прийшов до православної віри ще в підлітковому віці. У дев'ятому класі він, увага, вкрав Біблію в однокласниці з, цитата, прозаїчних міркувань цінності предмету.
Це хвороба, це лікується уколами.
Майбутній клоун в рясі гордо розповідає про цей свій вчинок на різних інтерв'ю. І ні, порушення сьомої заповіді його зовсім не гнітить. Навпаки, саме це, мабуть, спонукало в майбутньому порушувати й інші. Тепер він молиться на бункерного карлика та вигукує цитати з Євангелія від Путіна.
Існує такий давній російський вигук «Гойда!». Воно означає заклик до миттєвої дії. Як же нам не вистачає зараз таких бойових вигуків? Гойда, брати та сестри! Гойда!
Шовініст Охлобистін не просто яро підтримує загарбницьку війну Ерефії. Він тривалий час, принаймні у дописах, рвався на фронт вбивати українців. На практиці якось не доїжджав. Можливо, були справи важливіші. Боротьба з зеленим змієм теж, знаєте, багато часу потребує.
Він пияка, як ти, Петрович, а я кажу, пристойна людина.
Охлобистін колись жив, зокрема, з аплодисментів української публіки. Сьогодні існує під оплески кремлівських фанатів. Руки наче людські, тільки в камуфляжі загарбників. У вересні дві тисячі двадцять другого року був той самий концерт-мітинг у Москві з нагоди анексії окупованих територій. Охлобистін тоді прямо закликав до продовження агресії Ерефії та знищення українців. Стверджував, що такий історичний казус, як Україна, має зникнути. Кінець цитати.
Бійся, ми йдемо!
В кінці двадцять третього Ванька дав згоду стати довіреною особою Путіна на так званих виборах президента Ерефії. Написав, що Владимир Владимирович представляє його, Охлобистіна, цінності.
Він не хоче, аби після закінчення його правління Крим назад повернули. Все назад повернули. Га**ки прибігли, весь натовп їхній, кіпиш влаштували.
Також він розповсюджує націонал-патріотичні ідеї, якщо спрощено, імперські. Поніс маячню про вплив на весь світ, територію Катехона і, звісно, про скрепи. Коротко, один народ, один рейх, один фюрер. А, ну і Бог з церквою теж по одному.
Наша велика національна ідея – це антиідея. Не допустити реалізації національних ідей всього іншого світу.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього Русіш Ванька знову засвітився на окупованих територіях Донбасу, а далі почав вдавати із себе героя, якого ледь не ліквідували зе ес у. Пам'ятаєте історію про кулю? Ту саму, яка мала знищити зет-патріота?
Приятель мій каже: слухай, куди? І я кажу, чо куди? Влучив куди? І я кажу, нікуди не влучив. Він каже, від тебе лахміття летіло.
Не всі одразу розуміють, що то просто Охлобистін сам по собі потрьопаний, але про цей випадок написала навіть його донька Євдокія та назвала батька психом. Я б сказав грубіше, але я людина вихована. Хоча Євдокія не єдина в родині, хто вважає, що отець не сповна розуму.
Та ти що зробив? Ну ти хворий! Ну, ну що це таке взагалі?
Але в цій історії є інший цікавий момент. До своєї знакової поїздки на Донбас Гойда Ваня клепав мультфільм під умовною назвою «Здохни, але убийся». Судячи з усього, для розумово відсталих росіян з однією скрепою.
Абетка С В О. Сьогодні ти дізнаєшся, як правильно штурмувати будівлі.
Бридким скрипучим голосом Охлобистін вчив російських окупантів не тільки як штурмувати будівлі, але й як вести вуличний бій та навіть кидати гранати. Краще б вже розповідав про Лобанова.
Противник має заплутатись у твоїх планах.
Варіанта два. Або друга армія світу вже зовсім не нехтує такими фахівцями, як Охломонов, точніше Охлобистін, або вони зрештою збираються мобілізувати дітей. Хоча у них же юнармія не просто так.
Не притискайся до поручнів та пам'ятай, все навколо може бути заміноване.
Так от, після того, як куля начебто влучила просто в бронежилет Вані, він чомусь перестав штампувати нові серії цього збочення. Можливо, увірував? Чи, скоріше, гроші на мультики закінчились?
Російський мужик більшу частину свого життя провів без штанів, відверто кажучи.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року ес бе у оголосила Охлобистіну підозру. Серед іншого, там заклики до вбивства українців та публічне виправдання агресії Ерефії. Дарма що відсутнє божевілля на тлі національної ворожнечі, замішаної на вживанні заборонених препаратів та вогняних рідин.
Я голосував за Путіна, і я робив відверто.
Отак священник і актор отримав, ймовірно, фінальний діагноз від колишніх фанатів – духовна шизофренія з гострим нападом імперського месіанства разом із передозуванням брехнею.
Ми – це плід нашого виховання, нашого оточення, спілкування.